Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Ми минулого разу завершили розглядати спокуси Ісуса у пустелі, і сьогодні будемо вже дивитися на початок діяльності Ісуса після того, як Він, залишивши пустелю, розпочав свою діяльність. Слухаймо текст.
Почувши, що Йоанна ув'язнено, Ісус повернувся в Галилею. І, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країно за Йорданом, поганська Галилеє. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні і тіні смерті, зійшло їм світло». З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтесь, бо небесне царство близько».
Отже, ви почули цей текст, і ми можемо тепер навести певні паралелі із тим, що є сказано в Євангелію від Марка. Коли ми дивимося на Євангеліє від Марка, то цей матеріал, який ви тільки що почули, є набагато коротший. Він знаходиться в першій главі чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш. Практично два вірші, якими Марко описує те, що відповідає сьогоднішньому уривку Євангелії від Матея. Тому ви бачите, що Євангеліє від Матея в даному випадку представляє багато ширший матеріал. І отже, ми можемо бачити, що євангелист Марко наголошує на тому, що Івана було видано, і Ісус прийшов у Галилею і там проповідував Боже Євангеліє, говорячи, що сповнився час, Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангеліє. Коли ми аналізуємо цей текст Євангелії від Матея, то бачимо, що тут Матей передає тільки те, що Івана видано, Ісус повертається у Галилею, але розширює, каже, що Він залишив Назарет і перейшов до Капернауму. А тоді із того всього, що Мате, що Марко представляє як проповідь, Матей залишає тільки «покайтеся, бо Царство Боже близько», і зовсім не згадує про поняття Євангеліє, яке євангелист Марко вже однозначно ставить перед очі свого читача.
І отже, як ви бачите, матеріал в Євангелії від Матея є дотичний до того, що було представлено у євангелиста Марка. І ми можемо навіть сказати, що є особливий такий наголос, поставлений євангелистом Матеєм, на тому, що стосується побудови Євангелії від Марка. Свого часу я вам розказував про те, що Євангеліє від Марка має дві частини. І отже, після вступу, який нараховує тринадцять віршів, в чотирнадцятому вірші розпочинається перша частина Євангелії від Марка. Тут ми маємо те, що Матей немов би бачить цю структуру Маркову, і він у сімнадцятому вірші каже: «З того часу». Саме оце «з того часу» це є два таких е, вжитки цього вислову в Євангелії від Матея. Тут, на початку першої частини Маркового Євангелія, і тоді в шістнадцятій главі, двадцять першому вірші, коли Матей знову скаже «з того часу», немов би підкреслюючи, що в Марка буде починатися там, відповідно до тих слів, друга частина. Тобто, ви бачите, що тут знову ж можна зауважити оцей аспект, що той, хто писав Євангеліє від Матея, вже мав перед собою е, текст Євангелії від Марка і бачив його, принаймні у структурі, так як було подано, коли ми розглядали з вами Євангеліє від Марка. А тепер спробуємо вникнути у сам текст. Отже, Матей каже, почувши, що Івана ув'язнено. У нас вживається дієслово «ув'язнювати». Так? Натомість у грецькому тексті євангелиста Матея ми маємо дієслово «парадідомі». Іван немовби був переданий. І це дієслово «парадідомі», воно однозначно є важливе в Євангелії від Матея. Євангелист Марко також його використовував. Що воно означає? Воно означає передати, передавати. Тобто Іван був переданий. Розуміється, переданий у руки тих, хто його буде охороняти, тобто у в'язницю. Тому в нас і переклали ув'язнений. Але тим самим втратився Оцей, е, можна сказати, хід, який Матей хоче однозначно підкреслити. Бо коли ми дивимося на вживання цього дієслова, навіть порівнюючи з Євангелієм від Марка, то в Матея його є набагато більше вжито. А якщо придивитися, як Матей використовує це слово, то ми можемо сказати, що з тридцяти випадків вживання дієслова парадідомі у Євангелію від Матея, половина, п'ятнадцять, знаходиться в двадцять шостій і двадцять сьомій главі, де говориться саме про останні дні життя Ісуса, і де саме Ісуса передають, як він про це вже говорив, у руки старших, потім ті старші передають його поганам, і тут згадується також поганська Галилея, тому це дієслово має дуже особливий зв'язок із історією як Ізраїля, так і історією Ісуса. Тому я би хотів почати саме від того дієслова. Передавати. Це є дуже цікавий момент. Передавати. Люди передають один одного і Ісуса в особливий спосіб, наголос падає на ньому. Передавати в сенсі ув'язнювати, передавати комусь для тих знущань, для того всього, що відбулося з Ісусом. Зверніть увагу, що оце передавання в українській мові має зв'язок із переданням, що є традиція, так? Що є та певна традиція, як, як латинський термін, який також має в італійській мові саме це. Бо е, там також можна вхопити цей аспект передавання, так, як зради, яка відбувається. І отже, маємо оце, що в переданні є оці передавання. Так? І отже, тут є щось дуже цікаве. Бо <clears throat> коли людина передає когось на якісь тортури і муки, і Ісус тут входить в цю людську історію, історію страждань, історію, в якій проявляються біль і сама смерть, Ісус входить в ту історію. Він немов би стається тим переданням для нас, людей. В чому суть цього? Бачите, коли ми говоримо про оце передання Івана як ув'язнення, розуміємо, що його видали на смерть, бо в кінцевому результаті Івана потім також вбили. І отже, це є той гріх, який однозначно є присутній у тій дійсності.
У грісі людина в більшій чи меншій мірі користується тою свободою дій, принаймні так, як їй виглядає, зазвичай. Але тут ми можемо розуміти, що це дієслово використовує також Ісус по відношенню до себе, коли Він сам себе передає. І також у Новому Завіті використовується це, коли Отець передає Сина. І це є надзвичайно важливий момент, бо тим самим немов би хочуть підкреслити автори Нового Завіту. Коли людина чується вільною у чиненні гріха, то і Бог чується вільним бути присутнім у тому грісі. І коли людина хоче передати Ісуса, чинячи гріх, Ісус передає себе, віддаючи себе в руки людині. І таким чином перемінює зло людини на добро своєю присутністю. Як цікаво, Бог може поєднати ту дійсність, яку творить людина, своєю дійсністю, коли Він є присутній там, у тому всьому, що людина діє. І найбільшим виявом передання Ісуса це є Його однозначно смерть на хресті, коли Він передає себе. Тут ми маємо цей наголос поставлений дуже сильно, як на тому дієслові парадідомі передавати, так і на тому, що стосується описання ситуації дуже делікатної. Бо коли Івана було передано, Ісус повертається у Галилею, каже євангелист Матей, і каже, покинувши Назарет, пішов у Капернаум. Зверніть увагу, як він немов би випереджає події. Чому Ісус пішов із Назарета? Тому що Він знав, що жителі Назарету його також хочуть передати. Адже потім, описуючи відвідини Назарету, побачили читачі, як Матей представить оту ворожість по відношенню до Ісуса. Маємо оцей особливий момент. Ісус немов би випереджає. Він не хоче, щоб зараз його передавали. Він сам відходить. Так? І отже, це є те, що накладається. Божа свобода на ту свободу дій людини. Тільки людина у тій свободі чинить гріх, а Бог у тому гріху, вчиненої, е, вчиненим людиною, проявляє свою свободу, яка вносить аспект спасіння. Надзвичайно цікавий момент, який також вказує на оту дійсність, що стосується Капернауму, як міста, яке знаходиться, можна сказати, як описує тут євангелист, цитуючи пророка Ісаю, говорячи про землю Завулона і земле, землю Нафталі. Так, поганська Галилея. Дуже цікавий цей момент. Адже тут йдеться про те, що пророк описує події, які пов'язані з захопленням цієї території асирійцями, де було перемішано ізраїльський народ із тими поганами, які там жили. Але Матей, продовжуючи, каже, народ, який сидів у темряві. І під народом він розуміє, як складову частину ізраїльського народу і народу Божого, який охоплює також і поган. І отже, народ – це є сукупність Ізраїля і поган. І це є цей перехід, який Матей хоче показати. Є Іван Хреститель, який відображає пророка старозавітнього, і є Ісус, який говорить мовою Івана, немов би перебираючи той спосіб мислення і життя пророків старозавітніх, і говорить про покаяння. Оцей зв'язок між старим Ізраїлем і новим Ізраїлем, який є церква. Де в старому Ізраїлі, хоча також цей народ мав би бути відкритий для всіх людей, які захочуть жити з Богом, замкнувся. Церква показує відкритість, приймаючи, можна сказати, в якійсь мірі походячи від Ізраїля, приймає тих людей, які ніколи до нього не належали. І отже, церква охоплює ту дійсність народу, який вміщає як Божий народ старозавітній, так і отих поган, які Бога не знали. Каже, сиділи вони у темряві, і потім підкреслює темряві смертній. Це й дуже цікаво, бо практично, можна сказати, це є певна логіка того, що було на початку уривка. Адже коли Івана передадуть у в'язницю, він буде сидіти в тих темрих, темних камерах, у, можна сказати, тій тіні смерті, очікуючи смерті. Але тут треба звернути на дуже важливий момент. Всі ми є люди смертні, всі ми ходимо у тіні смерті, але є одне – вмерти тому, що я є смертний, і є інше – віддати своє життя, засвідчуючи свою єдність із Богом. Іван саме іде цим шляхом. Він не вмирає своєю смертю, як смертного. Його убивають, відтявши йому голову за те, що він засвідчував Божу правду стосовно тих, хто в той час верховодили, вказуючи на їхні злі вчинки, закликаючи їх до покаяння, закликаючи їх до відречення того, що вони чинять з такою насолодою. І отже, є різниця очікувати смерть як смертний і засвідчувати присутність життя, знаючи, що я є смертний, але Бог є той, який приносить світло і дає мені можливість бачити вже те життя, яке засвідчую тут. Цей момент Матей підкреслює надзвичайно сильно і тому вказує на цю особливість. Також я би ще хотів звернути увагу на те, як він описує своєрідну втечу Ісуса. Так, адже Ісус, можна сказати, почувши, що Івана ув'язнено, втікає із Юдеї. Прийшовши в Назарет, як я вам вже сьогодні говорив, випереджаючи те, що будуть налаштовані жителі Назарета по відношенню до нього, втікає з Назарету у Капернаум. В чому суть цієї втечі? Ісус показує, що це також є певний стиль того життя, де Він розпізнає волю Божу і де Він розуміє, що не прийшов ще час засвідчити свою єдність із Отцем, як це Він потім зробив на Голготі на хресті. І отже, ця втеча – це є також дуже важливий спосіб проголошення Божої вістки. Бо він втікає не для того, щоби замовкнути і немов би бути немов мертвий. Він втікає для того, щоби почати проголошувати добру вістку.
Зверніть увагу, що великим, можна сказати, таким е, кроком для поширення Євангелія була втеча християн із Єрусалиму, коли їх там почали переслідувати. І ця втеча спричинилася до великого процесу євангелізації у Палестині і по всьому світі. Тобто, та втеча, про яку ми тут говоримо, є своєрідним кроком до поширення Євангелія. Уникнення зараз тих небезпек, Ісус показує, є важливим, бо не треба шукати собі небезпеки смерті. Це прийде у свій час. Важливо засвідчувати те, що Бог хоче, щоби зараз було здійснено. І коли була потреба зараз Іванові бути переданим, він це довершив, засвідчуючи свою єдність із Богом. Коли зараз треба було відійти з Галилеї, залишити Назарет у Галилеї і перейти у Капернаум, Ісус це довершив. Розпізнаваймо оту волю Божу, яку покликані чинити на щодень. Пізнаваймо, чи треба зараз залишитися і засвідчувати те, що Бог хоче, щоби світло просвітило темряву, чи відійти в інше місце, очікуючи того, що потім треба довершити. Хай Господь допоможе особливо нам, сьогоднішнім українцям, які одні залишилися тут свідчити про те, що це є їхня батьківщина, інші втекли за кордон, щоби у свій час засвідчити свою приналежність до цієї держави і до, ці, до цього радше народу, який формує цю державу. Хай Господь допоможе нам відчитати те, що маємо робити, не тільки у ключі своєї приналежності до народу, про який тут говориться, але відчитати також, що ми, як українці, є частина Божого народу, який приніс нам світло, світло правди. Це світло, яке зараз у таких, здається, темрявах нашого життя висвітлює оці вчинки, чи ті, які стосуються МСЕК, чи ті, які стосуються інших отих великих, е, будемо говорити, крадіжок, які відбуваються.
Ми є в уривку, який слідує відразу після спокус Ісуса. І ті спокуси людина переживає і сьогодні в особливий спосіб. Висвітлімо ці діла, діла темряви, але не для того, щоб їх засудити лишень, щоб принести світло Христове і закликати до покаяння, бо Царство Боже близько. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.